Всім привіт! Я з'їздив на автомийку нашу і придбав там води в отому автоматі. І зараз зрівняємо якість. Тобто в оцій баклажці це на автомийці одна гривня коштує літр. А це придбано, ну ви не дивіться там на яда. <laughs> Це придбано в, е, у Варакуті або в кошику. Ну, я бачив, у них один і той самий поставник по дві гривні за літр. А це гривня за літр, божедарівська вода зі скважини, очищена осмосом. Ну і зараз ми порівняємо. Ось у мене цей мій прибор. Давайте наберемо. Так, вмикаємо прибор. Що то він показує нуль два. Странно. Воно видно вам. Странно, перед цим десь було сорок сім. <laughs> Щось таке странно. Так, ну і зараз я цю воду вилью в чайник і наберу звідти води. Так, тепер наберемо звідси і теж заміряємо. О, тут так і показує. Як і перед цим я заміряв, перед тим як відео засняти, я перевірив. нуль сорок три. Отакі от справи. <laughs> А там нуль два. Ну там таке саме показує, там нуль сорок сім. Ну я так думаю, там в інструкції до цього приладу треба по- почитати. По-моєму, треба ще придбати дистильовану воду. І після кожного проведеного експерименту, мабуть, треба спочатку в дистильовану воду. Цей прибор повинен взагалі показувати нуль. Я так здогадуюсь, в дистильованій воді, типа ті ці очищаються, а ті катоди, аноди.
І тоді вже провіряти наступну воду, наступну рідину. Такі діла. Ну, коротше, бачите, за гривню нормальна вода. Тобто високої очистки дуже сильно. Так що рекомендую, можете купувати. І в два рази дешевше. По факту те саме. Ну, ще перевіримо, як воно в чайнику буде. Чи накип. Ну, прибор показує. Ну, я кажу, перед цим він показав сорок сім. І то це після акваріума він показав. В акваріумі взагалі дев'ятсот <laughs> показувало. Після акваріума він показав сорок сім. Потім я в ту воду поміряв, а потім заново це цю вже на камеру. Взагалі двойку показує. Тобто це <laughs> двойка, це дистильована вода по факту. Ну, дистильована це взагалі ноль. Тобто дуже близько до дистильованої. Ну, нехай, навіть якщо там сорок сім, ну таке саме, як там. Тільки тут гривня, а тут дві гривні літр. Так, добре, всім дякую за увагу, всім добра.